Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео ми будемо проводити посів насіння цибулі для вирощування розсади. Ми вже багато років вирощуємо цибулю саме через розсаду. Сподіваюся, що після перегляду цього відео ви до нас доєднаєтесь. Вирощувати будемо перевірені сорти. Це Універсо, невелика цибулина виростає приблизно 200 грамів, середня стигла. І Exhibition, це цибулина виростає до кілограму, але це скоріше окремі випадки, тому що пів кіла, трішки більше. Ми зазвичай сіємо ось в такі плошки. Головна умова, щоб шар ґрунту, яким ми будемо наповнити цю плошку, був приблизно 5 см, тому що розсада цибулі, яка виросте після посіву, вона буде до висадки в ґрунт рости тільки тут. Ми не будемо її пересаджувати, ми не будемо перепікірувати. Вирощування розсади цибули взагалі це дуже проста справа. Тому доєднуйтесь, якщо не вирощували, я думаю, так багато з вас вирощували, але хто ще не пробував, насіння недороге, сорти чудові. І якщо особливо, ось коли дуже вигідно вирощувати через насіння, якщо вам потрібно засадити велику ділянку, скільки це сіянки треба купити, мішок, мабуть, а насінин тут можна 3, 5, 10 пачок купити і виростити розсаду, ви без питань це зробите самостійно. Який ґрунт будемо використовувати? У нас багато ґрунтів ми купували, дрібне насіння ми сіємо зазвичай в класман, але ось насіння цибулі, воно більш таке велике, тому воно без усіляких проблем проросте навіть через городну землю. Але ось ми використовуємо щедру землю. Це субстрат українського виробництва, місто Запоріжжя. Він чудово підійде для вирощування розсади цибулі. Наповнюємо плошку до майже бортиків. Все. Посівна плашка в нас вже готова, наповнена. Для того, щоб було зручно доглядати за посівами після того, як вони зійдуть вже і будуть рости, ми будемо проводити посів рядами. Краще за все обрати якусь таку підходящу планку, якої можна робити рядочки. Заглиблювати насіння будемо приблизно на пів сантиметри. Глибше не треба цього робити. Відстань між рядочками 3 4 см. Цього буде достатньо. Ось так. Три ряди у нас виходить на плошку 15 см вона завширшки. Насіння у цибулі зазвичай оброблене, тому ми його не замочуємо, нічого йому не робимо. Бачите, розкладання насіння проводимо приблизно 1-2 см між насінинками. Ще раз підкреслюю, друзі, насіння буде рости тут до висадки в ґрунт. Тому не треба загущувати. Ну, якщо, звісно, ви потім будете проводити, пікірувати його, тоді можна густіше потім розсадити. Але ми таким чином сіємо, щоб потім не повертатися до цього питання. Зараз вже друга половина березня місяця, тому це останній строк, коли можна встигнути посіяти. Розсада буде розвиватися на протязі 50-60 днів, після чого будемо висаджувати. Але за ці 50-60 днів треба буде її пару разів підстригти, щоб вона наростила більше листячків, найкращу кореневу систему. І ще хочу сказати, що ось посів рядочками, він дозволяє потім нам дуже легко розділяти коріння. Вона добре виймається з цієї плошки, розділяється без пошкоджень коріння. Тому не треба сіяти її, ну, будь-як, як соллю солять, так і інколи сіють насіння. З цибулею цього робити не треба. І один рядок посіємо цибулю Exhibition. Подивимось. Зеленого кольору насіннячка. Розкладаємо її так само, як і Універсо. Ось так завершуємо посів. Ми небагато сіємо, нам цього вистачить, але ж не важко сіяти будь-яку кількість насіння. Після того, як провели посів, заглиблюємо насіння. Ось таким чином, тією самою планочкою, якою робили бороздки. Ось так. І ось так. Проводимо полив водичкою з кімнатною температурою. Ми поливаємо з такої пляшки пластикової. Проробили кілька тут дірочок для того, щоб було це зручніше робити. Але щоб не було такої дуже щільної струї. Ось так. Ретельно треба пролити, щоб насінинки опинилися в вологому середовищі. Посіви накриємо плівкою і поставимо в температуру приблизно 22-25 градусів. Це ми забираємо додому. В розсаднику ми ще не опалюємо. Тут вночі дуже ще прохолодно, тому що кінець березня, а в кімнаті у нас вона швиденько проросте. Потім вже, коли переберемось сюди в розсадник, ми будемо продовжувати її вирощування саме тут. Як бачите, нічого складного, але ж посів насіння – це тільки початок вирощування будь-якої рослини. Тому, друзі, попереду нас чекає багато цікавого. До побачення!